Продовження. Блок люто видіставався зі штор, якими був оплутаний. І нарешті з'явилося його зазвичай безвиразне обличчя, яке почервоніло від люті й переляку. «Я цього не попущу!» – ярився він. «Погляньте на мою ногу, сер! Це укус! Це міг зробити тільки собака! Бачите мою ногу!» Справді, на нозі виднілися сліди зубів, які поволі буряковіли. Тімі добре шарпонув, мало не прокусивши йому ногу. «В домі немає собаки», – сказала пані Ленуар, боязко піднімаючись сходами. «Вас не міг вкусити собака, Блоку». «Тоді хто вкусив?» – запитав пан Ленуар, наскіпавшись на бідолашну пані Ленуар. «Гадаєте, я у нестямі не міг його вкусити?» – раптом запитав Смоляний, на подив і розвагу присутнім. Він говорив із серйозним і стурбованим виглядом. «Коли я втрачаю самовладання, то не тямлю, що роблю. Вважаєте, я його вкусив?» «Тьху!» – з огидою кинув пан Ленуар. «Не верзи дурниць, хлопче! Я тебе покараю, щойно дізнаюся, що ти кидаєшся на людей і кусаєш їх. Підводьтесь, Блоку. Ви легко відбулися. У мене в роті досі якийсь дивний присмак. І до мене тепер доходить», – мовив Смоляний, розтуляючи і стуляючи рота, немов перевіряючи, чи все гаразд із зубами. «Краще піду почищу їх, бо наче смак кісточки Блока в роті. Фу, як це гидко!»
Пан Ленуар украй оскаженів через зухвалість Смоляного і вже намірився зацідити йому вухо. Але той ухилився і майнув по коридору. «Біжу чистити зуби!» – гукнув він, і всі решта ледве стримувалися від сміху. Сама думка про те, що кусав Смоляний, була безглуздою. Однак було видно, що подружжя Ленуарів так і не здогадалися, хто винний. «Усі марш у ліжка!» – наказав пан Ленуар. «Сподіваюся, мені не доведеться скаржитися на вас завтра, коли приїде ваш батько чи дядько. Не знаю, хто з вас його діти, а хто ні. Я просто вражений, як можна так поводитися в чужому домі. Зв'язати мого слугу. Якщо він від нас піде, це буде ваша провина». Діти дуже сподівалися, що Блок справді піде. Як було б добре, якби цей глухий бовван забрався геть. Вони були переконані, що він вистежував Тіммі й буде вистежувати, доки у Тіммі чи в них не почнуться серйозні неприємності. Однак наступного ранку Блок був на місці. Він приніс до класної кімнати сніданок із таким же безвиразним обличчям і кинув на Смоляного злий погляд. «Тепер стережіться», – скрадливо мовив він. «Стережіться. Дуже скоро у вас будуть великі неприємності. Й у вашого собаки теж. Я знаю, що собака у вас є. Мене не обдурите». Діти нічого не сказали, тільки мовчки перезирнулися. Смоляний усміхнувся і вистукав ложкою по столу бадьорий марш.
Які похмурі, моторошні, страшні погрози, сказав він. Та й ви, Блоку, стережіться. Будете нишпорити, ми знову зв'яжемо вас, і я вас покусаю. Мої зуби на поготові. Смоляний вищирився, показавши Блоку зуби. Той нічого не відповів, ніби не почув, і вийшов, тихо причинивши за собою двері. Еге ж, бридкий тип? Спитав Смоляний. Однак Джорджа хвилювалася. Вона боялася Блока. У його вузьких очах світився холодний розрахунок і нестримна злість. Джорджа щиро хотіла якнайшвидше забрати Тімі з цього дому. Вранці вона зазнала страшного шоку. До неї підійшов збуджений Смоляний. Отакої! Що на це скажеш? Твій батько збирається зайняти мою кімнату. Я спатиму з Джуліаном і Діком. Блок із Сарою вже переносять мої речі до їхньої кімнати. Сподіваюся, нам треба буде позбутися Тімі ще до приїзду твого батька. Ох, Смоляний, у розпачі мовила Джорджа. Піду подивлюсь, чи можу одразу забрати Тімі. Вона вийшла, ніби йдучи до кімнати Мерібел по щось. Але Блок іще залишався у кімнаті Смоляного. Цілий ранок стирчав, начебто прибираючи. Джорджа дуже переживала за Тімі. Він дивуватиметься, чому вона про нього забула, чому не повела на прогулянку. Дівчинка весь ранок крутилася в коридорі, заважаючи Сері переносити одяг Смоляного до кімнати Джуліана та Діка. Блок із цікавістю поглядав на Джорджу. Він ходив, накульгуючи, щоб продемонструвати всім, як сильно постраждала його нога.
Нарешті він остаточно пішов, і Джорджа влетіла до кімнати. Але Блок майже одразу повернувся, і вона майнула до кімнати Мерібел. Блок ще раз вийшов і попростував коридором. А Джорджа в розпачі знову вбігла до кімнати Смоляного. Однак Блок повернувся ще до того, як вона встигла відчинити дверцята шафи.
Що ти тут робиш?
Грубо спитав він.
Я не для того прибирав тут весь ранок, щоб паскудні діти знову влаштували гармидер. Забирайся геть.
Джорджа пішла і знов узялася чекати, коли Блок остаточно піде звідси, бо йому ж скоро подавати підобідок. Нарешті слуга пішов. Джорджа кинулася до кімнати Смоляного, нетерпеливлячись від бажання визволити Тімі. Але вона не змогла відчинити двері. Вони були замкнені. І Блок забрав ключ із собою. І Блок забрав ключ із собою. І Блок забрав ключ із собою.
Продовження буде.